Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас буде теревенисте відео. Я вам в минулому відео показала стільки флаконів, що якщо комусь бракує флаконів відео, можете піти і подивитися ще раз про мої подарунки. Але мені здалося логічним продовженням до попереднього відео розказати вам про свої хотілки, тим більше, що ви просили мене зняти про хотілки. Ви скажете, Іра, невже ще після останнього відео, після тої кількості подарунків, в тебе залишилися ще якісь бажанки? Звичайно. Не буває такого, щоб wishlist був пустий, адже чогось все одно мені бракує, звичайно, тим більше тут, ну, деякі з тих ароматів вони і були в wishlist, і мені їх не подарували на день народження. І ми сьогодні про них поговоримо. В мене є списочок, склерозничок, і я вам в двох словах розкажу, що я хочу і чому. Ну, тобто, яке підґрунтя для того, що я хочу поставити це собі в шафу чи не в шафу. Ну, дивіться відео далі. Підпишіться на канал, поставте лайк, обов'язково підпишіться на телеграм. Я вам кожен раз то говорю. І обов'язково приходьте в п'ятницю в 20:00 на стрім з питаннями про життя, про парфуми, про війну, про що хочете. Ми просто розмовляємо, там у нас там завжди затишно і душевно. Отже, залишився в мене в wishlist Lanvin Arpège. Ну, дуже мені. В мене ще є від Леванти. Почнемо з того, що практично всі аромати, які в мене є в wishlist, ще є від Левантах, і я не спішу з ними нікуди. Я буду чекати знижки, залишки у флаконах чи щось таке. Це просто то, що в мене стоїть в списку, що я би хотіла собі поставити. Отже, Arpège Lanvin. Дуже мені сподобалася ця композиція. Вона чимось схожа в направленні теж на First від Van Cleef, який в мене є в тревелі, і на п'ятірочку. Чимось схоже, а все одно він інший. Ну, дуже мені подобаються ті класичні альдегідні аромати. Це альдегіди, дерево і квіти, але там більше, ну, теж кудись на якомусь періоді він, там альдегіди такі, як в п'ятірочці, і, ну, такі оті чисті, такі красиві, цитрусові. Я страшенно люблю ось такі альдегіди. Але на якомусь етапі він все одно трошки інший, трошки кудись звертає він не туди, тому я все одно хочу їх. Знов плачемо всі разом зараз, згадуючи ціни, які були до війни. Можете заодно якесь прокляття сусідам <laughs> відправити. Як Віталій каже, поставте на паузу і покладіть русню. Покладіть, покляніть, покласти є їх кому. Так. І були вони такі досить по таких доступних зовсім цінах, але зараз все вискочило в цінах, і тому, ну, залишається в мене поки що в цьому В хотілочках. Далі. Black Opium Extreme, Extreme від Yves Saint Laurent. Я чомусь, коли говорила минулий раз на стрімі, я казала Intense. Я просто не знала, що є версія Intense. Я мала на увазі Extreme, а говорила про Intense. Виявляється, вона таки є, я не знала. Я хочу Extreme. Там, типу, більше кави, має таку гірчинку злегка. В мене теж є залишок у флаконі Black Opium класичного. Він мені подобається. Хочу гурманіку, люблю гурманіку. Мені подобається отака гурманіка, яка має оцей такий вершково-десертний присмак кавового десерту з ще з чимось. І коли я його закінчу, я буду дивитися в сторону оцього екстрему, але якщо б він мені, наприклад, трапився, розумієте, про чому воно от в мене ще є той залишок, але якщо б мені, наприклад, трапився по якійсь хорошій ціні в залишку, то, звичайно, що я його постараюся відхватити. А не трапиться, тоді потім можна там чи збирати гроші на новий флакон, чи ще щось. Далі. Електрик від агента-провокатора. Дуже мені подобається, дуже позитивний цитрусово-інжирний аромат, пудровий. Інжирна пудра з цитрусами. Дуже мені подобається. На любу погоду і влітку його носила, і подобаються мені їхні флакони, я вам вже казала. І я собі його хочу, тому він в мене залишається тут, адже в мене немає, здається, інжир. А, ні, говорила я вже. Є в Attraction, там інші цитруси, інший інжир. Хочу оцей інжирний електрик. Так, далі, що в мене залишилося? Не дивлячись на те, що в мене є 4 від Леванта Берлінської діви, я хочу Берлінську діву у флаконі. Знов же ж, я нікуди не спішу, не піду завтра я купляти в магазин, діставати, не знаю, продавати нирку і купляти собі Берлінську діву. Але він в мене стоїть, якщо б мені десь трапився на очі, я нічого не, в мене і тих 4 від Леванта не пропаде. І флакон я хочу теж, тому він у мене тут залишається. Це моя улюблена троянда. Що я буду вам розказувати? Поки що. Поки що. Я ще з трояндами на ви, але це троянда, яку я люблю. І залишається в мене, до речі, я вам не сказала, в мене їх всього так і небагато тих хотілок. Цей Etat de Grace від Gres. Подивіться моє відео про три аромати з цієї лінійки від Gres. Він мені дуже сподобався. Аромат в направленні Grand Soir від Кюркджана і з Амбер Султаном його порівнюють, але в Амбер Султані від Сержа Лютанса там є більше спецій. Це є амбровий аромат, спецієво-амбровий, гарячий, такий суховатий, я би не знаю, мені постійно йде на думку слово тугоплавкий. Знаєте, такий, чим тепліше на вулиці, тим смоли більше плавлять. Ну, спробуйте смоли влітку, хоча їх всіх кажуть носити осінню, огортають вони там і все таке. Спробуйте на жару, якщо ви любите амброві аромати. І от я хочу цей аромат. Він чимось мені віддалено теж схожий на Амбру від Avon, але в амбрі більше оцих таких гострих, таких колючих спецій. Там, здається, я не знаю, мускатний горіх, кардамон, щось таке, типу як унісексовий такий. Це теж унісекс від Gres, але він такий м'якший, він такий більше пудровий, і хочу його у флаконі. Це бюджетна парфумерія, але я нікуди не спішу, тому що в мене він ще є в відливанті. І аромат, який я не знаю, це не останній аромат, не виходьте, зараз я розкажу чому. Це аромат, який я вагаюся, хочу його у флаконі, чи хочу я його в відливанті. Справа в тому, що це є Bentley чоловічий Intense, який прекрасний, красивий, ромово-деревинно-шкіряний аромат, обожнюю його, він стійкий шлейфовий, такий злегка солодкуватий, теж унісекс, але вони продаються в сотках. Мій чоловік таких ароматів не носить. І я не знаю, хочу я ту сотку чи не хочу. В мене ще є відливантик, я його ще не закінчила. От я коли його закінчу, я подумаю, чи взяти собі з 10 мл. Він, в принципі, теж недорогий, хоча зараз теж виріс відносно, розумієте, все відносно недороге. Навіть зараз я дивилася, ціна вже там кожен день росте і росте. Коли завалює за 1000, то теж не дуже хочеться собі купити, щоб він стояв такий величезний. Тому я ще думаю, хочу я його в флаконі, чи я хочу його в відливантику, якомусь великому. А якщо б я вже, наприклад, собі взяла там, ну нехай не 10, ну 5, і доносила його, тоді вже можна буде брати флакон. Так, далі в нас будуть, в мене є хотілки в відливантах. Це звучить дуже дивно, адже в мене багато відливантів, але знову ж, по-перше, є аромати, які впираються мені в ціну, тобто флакон мені задорого, і є аромати, які флакон мені забагато. Я людина практична, я не бачу сенсу купляти флакон цілий, якщо я буду носити там от, ну, декілька разів в рік, наприклад. Тому в мене є аромати, які я хочу в флаконі. Перепрошую, в відливантах. Це є Chanel Chance Eau Tendre. Я не потягну флакон. Я знаю, що вони бувають в залишках, якщо б він десь трапився, може, по якійсь нормальній ціні було б мені бюджетніше, ніж брати його в відливанті. Тоді так, ну, скажімо так, всі вони, якщо б вони попалися мені дешевше, ніж відливант, получалося, це, в принципі, неможливо з деякими з тих ароматів, тоді я би собі брала флакон чи залишок. Але так, ну, Шанель це дорого, флакон це дорого. Якщо би получався десь з рук, то, може би, я подумала. Веле від Тіціана Теренце. Мені присилали його на сліпий затест Варвара. Я з величезним задоволенням зносила цей відливант. Недавно його закінчила, він у мене буде в пустишечках, в порожнявчиках. Еля тут всякі звуки роздає. Еля, перестань.
Дуже мені сподобався. Це такий темно-зелений інжир. Він не інжирний, там не заявлено, що це інжирний. Але мені чомусь здається, що це інжирний лист. Такий, знаєте, от такий солодко, м'ясисто. Це навіть не трав... Ель, не рухай. Не трав'янистий, а от конкретно такий насичений. От такого кольору, як фікуси, знаєте, бувають в кімнатні тварини, рослини з такими круглими листками. І я чомусь уявляю собі ось такий якийсь м'ясистий, жирний, грубий лист. Я не люблю зеленину, ви знаєте, але там зеленина така смачна, і вона якось дивно з того такого темного, густого листа трансформується в тропічні фрукти, солодкі, гурманські, з пухнастим, не такі, як в кірки, хоча в Теренце, пухнастий дуже мускус. Ну, такий мені смачний цей аромат. Флакон мені Теренце задорого і не потрібно, там два пшика, він просто стійкий, шлейфовий. Я собі візьму п'ятірочку. От зараз в мене той порожній флакончик цей, я собі візьму п'ятірочку, буду ним насолоджуватися час від часу, він теж на будь-який сезон. Він такий якийсь зелено-квітково-гурманський, він з мускусом, але там мускус не різкий, а конкретно такий м'ягенький з тими фруктами, багато-багато тих тропічних фруктів. Дуже мені сподобався, Варварі, дякую за те, що познайомила. Наступний аромат. Це є Encre Noire від Lalique. Та ж історія в мене ж, як і з Bentley Intense, тому що я не знаю, чи я хочу... До речі, вони недавно були по дуже бюджетних цінах на сьогоднішній день. Здається, на мейкапі чи на Нотіно, я не пам'ятаю. На таких довоєнних, я б сказала, за тридцятку. Я не відхватила цієї тридцяточки, і я от думаю, тридцятку я би ще взяла у флаконі. Сотка мені не потрібна. Це аромат, який я буду носити 2-3 рази восени. І я не знаю, чи я хочу флакон, я ще собі подумаю, теж маю ще трошки від Левантика. Я, до речі, буду робити відео, порівнювати три версії. І мені здається, я швидше його доношу, ніж я зроблю те відео, тому що я просто насолоджуюся. Я полюбила ветивер, і там, ну, це ветиверний аромат, я в нього закохалася. Я от думаю, чи мені треба флакон? Я ще не вирішила. Чи мені треба від Левантик, ну, мілілітрів 5, так, щоб ним насолодитися декілька разів восени, ну, чи може взимку ще. Ну, влітку я такого не хочу і весною теж. Ну, коротше, я ще думаю, я ще не знаю точно. Мірабіль Віканто. Аромат від Альони зі сліпих затестів. Та сама історія, як і з Велетиця на Теренце. Дуже мені сподобався гурманський, з якимись шоколадами, фруктами, молоком, ромом і ще там щось. Це був не від Альони сліпий затест, а від Віталіка. Ну, там є нюанс. Хочу цей аромат від Леванті, тому що флакон мені задорого. Тому я собі його візьму в 5 мл. 5 мл мені достатньо.
Далі, аромат, який я хочу, свідомо хочу від Леванті, бо я не бачу його в флаконах, його нема. Він на кремчику він досить недорогий, це є Caron Pour Un Homme. Розказувала вам про нього в підбірці. Я ще не закінчила той від Леванти. Там солодка пудрова лаванда з ваніллю. Я не настільки люблю лаванду, щоб я хотіла брати собі флакон. Хіба що, ну, я взагалі їх не бачу в флаконах в продажі. Хіба може десь з рук теж попадався. Ну, тут всюди є варіанти, знаєте, можна флакон відхватити, можна цей. Але коли я закінчу цей відливант, я обов'язково хочу, щоб він в мене знов був, розумієте? Оця лаванда, я від неї просто балдію. Чоловік мій теж не носить такі чоловічі аромати, тому це буде таке чисто для мене насолода. І хочу його у флаконі. Все. Коротше, Encre Noire і Бентлі в мене типу 50-50. Флакон від Левант, а решту ті, що я хочу в флаконах, і ті, що я хочу в відливантиках. Сподіваюся, вам така добірочка була цікава. Обов'язково розкажіть мені, які у вас є хотілки. Мені дуже цікаво завжди, тому що wishlist міняється. Звичайно, що коли я собі поставлю тих 5 ароматів, це не значить, що в мене там буде 0 і я нічого не захочу. Це ж парфумерія, я вас прошу. Воно не закінчується. Але мені буде дуже цікаво послухати про ваші хотілки, чи є такі аромати, які ви хочете. Залишайтеся мені здоровими, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Люблю вас, обіймаю. Цьомкі-бомки.